Я вітаю вас про все найголовніше на цю мить від журналістів «Фактів» та «Вікон». Тисяча на тисячу. Президент Зеленський анонсував черговий російсько-український обмін полоненими. Під час спілкування з журналістами він також повідомив, до цієї цифри потенційно можуть додатися ще двісті військових, політв'язнів і журналістів. Можливий і обмін тілами загиблих військових у форматі шість тисяч на шість тисяч. Окрім цього, Україна наполягає на якнайшвидшому поверненні викрадених дітей.
Ми передали список з майже чотирьохсот дітьми русським. А вони нам запропонували щось в цьому напрямку напрацювати до десяти дітей. Ось це їх бачення таке щодо гуманітарних питань. А ми їм сказали, що ви вкрали двадцять тисяч. А вони сказали, що ми не вкрали двадцять тисяч, максимум питання про сотні. Наші, наша команда образилась на це, а я, чесно кажучи, не ображаюсь. Я думаю, що це важлива фіксація не кількості, а самого факту, що вони погоджуються, що вони вкрали дітей.
Також президент дав високу оцінку стратегічній операції «Павутина». За його словами, вона зменшує ворожий військовий потенціал та повертає віру в Україну. Можлива розлюченість Росії, наголосив Володимир Зеленський, нікого не цікавить.
За добу до цієї операції Росія вдарила по Україні в ніч чотириста вісімдесят з чимось було дронів. Це була масова атака, це були удари по цивільній інфраструктурі, в житлових будинках були загиблі, були поранені. Щодоби це відбувається. Іноді є невеличкі паузи. І то, я скажу вам, Марта, відверто, ми паузами називаємо вже ночі, коли немає вбивств, а дрони все одно є. І є поранення. Тому е, розлюченість Росії нікого не цікавить.
Справжнє полювання влаштували путінські терористи на українських рятувальників. Атаки на співробітників Де Ес Ен Ес були зафіксовані одразу в двох областях. На Запоріжжі, в Степногірській громаді поранені дванадцять рятувальників. Росіяни скерували еф пі ві-дрони по будівлі пожежного підрозділу. Під час евакуації травмованих до стабпункту російські війська знову відкрили вогонь. Під обстріл потрапили дві пожежні машини, які вивозили постраждалих та особовий склад частини. Усі поранені нині в лікарні, стан одного з них украй тяжкий. А вночі росіяни атакували підрозділ Де Ес Ен Ес у Нікополі на Дніпропетровщині. Пошкоджені вікна, стіни та вхід до укриття, в якому рятувальники були на момент удару. Внаслідок цього обстрілу постраждали двоє цивільних чоловіків. Надзвичайники сховали травмованих людей в укритті та чекали на лікарів. Коли медики прибули на місце, росіяни вдарили вдруге. Травм зазнав водій швидкої.
У Херсоні сьогодні росіяни вбили щонайменше двох мирних мешканців. На світанку ворог завдав удару з артилерії по корабельному району міста. Окупанти поцілили по приватних будинках, в оселях потрощено фасади, покрівлі та вибило шибки. Смертельні поранення дістав херсонець, який був на вулиці.
Это мой крестник.
А що він на вулиці?
ВПОшник стал.
А, це четвертій ранку на вулиці був?
Да, он разговаривал с другом.
Це, це осколками, да?
Да, сердце.
Проснулась от того, что был взлет. Ой, ну взрыв.
Это его вырвало.
И когда я вышла, первая я вышла, только выхожу в это самое, в коридор, ну, в зал, я сюда выхожу. И у нас уже полный дом пыли.
Я не знаю, откуда он.
Я побежала смотреть, думаю, Дима, наверное, спит. Думаю, сейчас Диму подниму. Прихожу, его нету. Побежала в хату, окон нету, вот это ж. А потом, этот самый, я иду назад, а Димка сидит в кресле, и уже никакой, здесь вот у него такая дыра.
Також внаслідок ранкового обстрілу корабельного району постраждали дві літні жінки та п'ятирічний хлопчик. У нього мінно-вибухова травма і струс головного мозку. Нині дитина в лікарні під наглядом медиків. Крім того, окупанти вранці атакували район безпілотниками. Двоє чоловіків із мінно-вибуховими травмами і термічними опіками під наглядом лікарів. А вже близько сімнадцятої росіяни поцілили з дрона в медичну автівку в середмісті Херсона. Транспортний засіб згорів ущент. Водій дістав смертельні травми. Також поранено двох працівників поліклініки – чоловіка та жінку. З високою явкою, але невеликим відривом на виборах у Польщі переміг директор Польського інституту національної пам'яті Кароль Навроцький. Він історик за освітою, а під час навчання в університеті підробляв охоронцем у готелі. Опоненти через це звинувачують його у зв'язках із навколо кримінальними колами. Кандидат, який йому програв, це Рафал Тшасковський, мер Варшави. До слова, він минулого разу також із дуже невеликим відривом поступився в президентській гонці Анджею Дуді. Хто він, новообраний президент Польщі? Дивіться далі у сюжеті.
Шанси обох кандидатів у президенти були майже рівні. Дані екзитполів були на користь мера Варшави Рафала Тшасковського. Утім, підрахунок ста відсотків голосів змінив ситуацію. Перемогу на виборах здобув Кароль Навроцький. За нього свої голоси віддали майже п'ятдесят один відсоток поляків. За його конкурента трохи більше сорока дев'яти.
Нам вдалося об'єднати цілий табір патріотів у Польщі, цілу спільноту людей, хто хоче нормальної Польщі, Польщі без нелегальних мігрантів, безпечної Польщі. Ми об'єднали усіх, хто хоче соціальної, суспільної безпеки.
Президент у Польщі не наділений надто великою кількістю повноважень, але він може ветувати закони. В країні нині виникла ситуація, коли президент та парламент з коаліційним урядом будуть з різних політичних сил. На вибори новообраний президент йшов із гаслом «Насамперед Польща». За Навроцького здебільшого голосувала сільська місцевість, тоді як у великих містах явну перевагу мав Тшасковський.
Я задоволена, виграв мій кандидат. Я рада, що Польща залишиться Польщею і не буде продана.
Мені не подобаються результати голосування. Я прогнозував, що буде інший результат. Я помилився. Мені це не подобається.
Новообраному президенту сорок два, за освітою Кароль Навроцький історик. До президентських виборів публічною політикою не займався, а очолював Інститут національної пам'яті. Засуджував російську агресію проти України, пообіцяв і надалі приймати українців, які тікають від війни, але виступає за те, що більший соціальний захист повинен бути у поляків. Постійно підіймав питання волинської трагедії та вимагав, щоб Київ визнав свою провину, якщо далі хоче рухатись до Є С та НАТО. Водночас Навроцький проти, щоб Україна вступала до Північно-Атлантичного альянсу, та категорично відкидає ідею відправки місії польських військових до України.
This is news for the European Union as well as Poland's key European partners, both Germany and France, as well as Ukraine.
Обрання Навроцького – погана новина для Європейського Союзу, а також для ключових європейських партнерів Польщі, Німеччини та Франції, а також України. Навроцький добре відомий своєю євроскептичною позицією. Він виступає проти поглиблення європейської інтеграції та європейської співпраці.
Uh, Mister Nawrocki is well known for his Eurosceptic stand.
Він також виступає проти членства України в НАТО.
He is opposed to deepening European integration and European cooperation.
Результати польських виборів показують, що Польща залишається глибоко розділеною країною. Хоча явка виборців була найвищою за всю історію президентських виборів, перевага пана Навроцького дуже мала.
He is also uh, opposed to Ukraine's NATO membership.
А це означає, що половина Польщі буде вітати його президентство, в той час як інша половина лишатиметься стурбованою таким вибором.
The results of Poland's election show that Poland remains
Також новообраний президент підтримує ідею, що Польща в безпеці повинна покладатися сама на себе, а також на США. Відповідно, слід будувати гарні стосунки з американським президентом Трампом. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.